У центрі Дніпропетровська міліція викрила нарколабораторію. Для такої справи 30-річний молодик навіть орендував трикімнатну квартиру. На момент обшуку у завзятого господаря росло 108 кущів конопель.
Был проведен санкционированный обыск на территории Жовтневого района, в результате которого у гражданина 85 года рождения было изъято 108 кустов наркотического средства марихуана.
Аби зібрати гарний урожай, чоловік добряче доглядав рослини, подбав про мікроклімат, вентиляцію та добрива.
Значит, в трехкомнатной квартире одна комната была оборудована полностью под теплицу. То есть, что имеется в виду под теплицу? Это было все изолировано, все сделано фольгой, все герметично. Также само было кондиционировано, это были вентиляторы оборудования, кондиционеры. Также само каждый кустик поливался, то есть была капельный полив этого растения. И каждый сорт данного наркотического вещества был подписан. То есть человек, скажем так, отнесся с душой и относился к этому делу очень, скажем так, поставленно.
Такі агрономічні здібності дніпропетровця у вирощуванні марихуани оцінить суд. За цим фактом міліція вже відкрила одразу два кримінальні провадження – створення нарколабораторії та вирощування конопель. В масках та зі зброєю в руках таким чином вирішили заробити на життя двоє молодиків на Черкащині. З погрозами вони завітали до магазину в центрі міста та вимагали гроші. На заваді стали правоохоронці.
Негайно виїхавши на місце події, спільно з працівниками приватного охоронного агентства, працівниками райвідділу були затримані дві особи. Дані особи скоювали розбійний напад в масках та з макетом вогнепальної зброї.
Як з'ясувалося, нападники – два брати 23 та 25 років. На злочин пішли через брак коштів.
Забіг у магазин, хотів, ну, викрасти туди гроші.
А з якою метою?
Ну, гроші викрасти.
Ну, для чого вам треба були гроші?
Розібратися зі своїми проблемами.
А у вас борги якісь були, да?
Да.
Ну, а ви сам це вчинив?
Ну, я собирався сам. Ну. Напилися, і брат пішов зі мною теж.
Тепер братам доведеться відповідати за свої дії перед законом.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування проводить Чорнобаївський РВ УМВС України в Черкаській області.
Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі сроком від 7 до 10 років із конфіскацією майна.
33-річний одесит організував у власній квартирі нарковиробництво. Розчин опію, макову соломку, канабіс, амфетамін. Таке різноманіття наркотиків виробляв, аби задовольнити вимоги будь-якого клієнта. Та на заваді процвітаючого бізнесу стали правоохоронці.
Во время проведения обыска было обнаружено и изъято такие наркотические средства, как соломка мака, раствор опия, каннабис, 400 таблеток и стеклянные колбы для изготовления психотропного вещества метамфетамин, а также пистолет немецкого производства, деньги в сумме 8,5 тысяч гривен и 430 долларов США, полученные от сбыта наркотиков.
Затриманий не визнає своєї причетності до виробництва дурману.
Где вы это взяли?
Приобрел у мало знакомых мне лиц.
Зачем вам столько много?
Война, запас.
А оружие?
Мое.
У вас документы есть на это оружие?
Нет.
А что это за оружие, где вы его взяли?
Я уже приобрел у малознакомого мне лица. Я не могу объяснить, у кого. Оно очень давно уже у меня.
За організований наркобізнес тепер чоловікові загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. 11 гральних автоматів, 8 покерних столів і рулетку вилучили правоохоронці в приватному трьохповерховому будинку на Київщині. Саме так ділки законспірували свій нелегальний гральний заклад. Викрити підпільників міліції допомогли місцеві жителі.
За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група. Спочатку господарі не пустили до помешкання правоохоронців, тому вони наступного разу приїхали санкціонованим обшуком. Під час проведення обшуку правоохоронці виявили та вилучили гральне обладнання. Речові докази направлені на проведення експертизи.
На момент обшуку в закладі перебувало 17 осіб. Наразі їх схопили. До того ж, міліція з'ясувала господарів будинку. Виправдовуючись, вони кажуть, здавали особняк в оренду і навіть не підозрювали, що він став кримінальним притоном. Зараз встановлюються організатори протизаконного бізнесу.
Наразі слідчим відділом Києво-Святошинського райвідділу відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 203 з приміткою 2 Кримінального кодексу України, і в разі встановлення винних осіб їх буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Їм загрожує накладення штрафу від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів громадян.